Про глобальні загрози, які з'являються від Російської Федерації. Санкції – це захист не лише України, а й міжнародної архітектури безпеки. На цьому наголосив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Тож далі пряма мова.
Санкції – це не просто добре, це не якась допомога, це обов'язок країн-лідерів вільного світу з точки зору дотримання міжнародної безпеки, з точки зору захисту міжнародного права і покарання його порушників. І мова йде не лише про захист України, мова йде про захист міжнародної архітектури безпеки. І, безумовно, санкції працюють. Ми бачимо брак сучасних технологій в агресора, ми бачимо брак не лише військових технологій, але і певних економічних інструментів. Це все працює, але цього має бути більше. І ще більше, і значно більше. І, безумовно, окрім впровадження нових санкцій, має бути контроль над попередньо вже існуючими. Україна працює над цим, є відповідні міжнародні комісії, і це постійна робота, яку треба постійно вдосконалювати. Санкції – це не кам'яний мур, який можна один раз поставити і забути, що через нього ніякий щур не пролізе. На жаль, ворог постійно знаходить нові інструменти з обходження санкційної політики, а це означає, що міжнародна єдність в посиленні контролю за існуючими санкціями і впровадженні нових санкцій має лише посилюватися, і це постійна робота, яку необхідно робити. Україна до такої роботи готова, вона її проводить і закликає до цього своїх партнерів.
Він також прокоментував заяву Путіна про економічні проблеми, називаючи це позитивним сигналом для України. Слухаємо.
Чудова констатація. Зрозуміло, що якщо диктатор публічно говорить про такі складнощі, це означає, що реальний стан російської економіки іще системно більш проблемний. Це не означає, що у них завтра закінчаться ресурси на війну. Ні, але власне населення готують до того, що грошей на соціалку не залишиться, а от воювати все-таки доведеться витрачатись. В принципі, це про це. Сигнал позитивний, треба розвивати.
Я ж нагадаю, раніше російський диктатор Путін стверджував, що готовий скоротити витрати на армію наступного року на тлі падіння економіки Російської Федерації. Путін оголосив про плани скорочення військових витрат після того, як кремлівські чиновники попередили, що Росія перебуває на межі рецесії. Російський лідер заявив, що скоротить витрати на оборону наступного року і через рік протягом наступного трирічного періоду на економічному саміті п'яти пострадянських держав у Мінську. Відповідаючи на плани НАТО збільшити витрати на оборону до 5% ВВП, Путін заявив, що члени Альянсу витрачатимуть кошти на закупівлі у США та підтримку свого військово-промислового комплексу. То хто готується до якихось агресивних дій? Ми чи вони, додав він. Ці коментарі прозвучали після того, як міністр економічного розвитку Росії Максим Решетніков оголосив, що країна перебуває на межі рецесії. Ельвіра Набіулліна, голова Банку Росії, також попередила, що воєнний економічний імпульс країни зумовлений величезними державними На оборонний сектор різко зупиняється. Ми зростали протягом 2 років досить високими темпами, оскільки були активовані безкоштовні ресурси, сказала вона. Нам потрібно розуміти, що багато з цих ресурсів справді вичерпані. Економіка Росії зросла на 4,3% у 2024 році, але, намагаючись стримати шалену інфляцію, процентні ставки з жовтня утримувалися на вражаючому рівні 21%, перш ніж їх незначно знизили до 20%, оскільки тиск дещо зменшився. Інфляція значною мірою була зумовлена санкціями, які призвели до зростання вартості імпорту, зростання заробітної плати також зросло до 16-річного максимуму через дефіцит робочої сили, спричинений переведенням працівників до оборонного сектору та армії.